Вітаю всіх! Найактуальніша тема серед християн: так не убей же, підстав другу щіку, так любиш ворога свого. Якщо це так, як ви говорите, а не так, як це написано в Біблії, а чому Бог перестав любити сатану? Бог вигнав сатану і третину ангелів. І не відразу він зробив і дав час. Час благодаті та любові. Чому Бог знищив перший світ, а Содом і Гомора? І яким чином у апостолів, які перебували з Христом 24 години на добу, міг бути меч і не один? Якщо подивитися історію, був час, коли євреям треба було любити ворогів, бо за їхні гріхи приходили вороги і їх поневолили. А бувало, коли Бог говорив: "Ідіть і знищуйте їх". Як тоді кохання? Тому треба розуміти, що є кохання благодать, а є закон. А найголовніше є час. Бог дає його завдання сповіщати Слово Боже. Тому Бог каже: "Люби Бога, люби ближнього". Весь закон і заповіді побудований на цьому. Людина втрачає головний мотив, переходить до почуттів. Гнів, образи, око за око, помства. Бог говорить, якщо ми діти Божі і живемо за законом Божим з благодаті, ваш мотив має бути любов. Без любові цей світ не змінити. Господь говорить євреям: ви любите ближніх, а інших ненавидите. А ви, проповідники мирські, вчите любити ворогів, а ненавидити ближніх. Але Бог він не прибрав другу заповідь. Перша – люби Бога, друга – люби ближнього. А ви вчите козячим сатанінським законом. Це повне безумство. Підписуйтесь на наші канали Салтаненко. Будьте благословенні.